Народженість на Закарпатті стрімко спадає. Якщо порівняти з тисяча дев'ятсот, дві тисячі десятого року по сьогоднішній рік, це за п'ятнадцять років вона впала більше, ніж вдвічі. Якщо в дві тисячі десятому році народжуваність ми фіксували, реєстрували вісімнадцять, більше вісімнадцяти тисяч, майже дев'ятнадцять тисяч в рік народжень, то в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, ця цифра впала до вісім тисяч сто тридцять шість народження дітей. Ну, це ви бачите, це більше як на, на половину. В минулому році вона була в межах вісім тисяч шістсот, в двадцять третьому році дев'ять тисяч чотириста, тобто за два роки вона впала на півтора тисячі, наголошую ще раз, в дві тисячі двадцять п'ятому році вісім тисяч сто тридцять шість, і вона стрімко падає, от за п'ятнадцять років на, на десять тисяч впала народженість в самому Закарпатті. Це враховуючи навіть те, що всі ми розуміємо, скільки населення прибуло до України за чотири останні роки. І народжують тут, і живуть тут молоді люди, різ-, ну, різного віку люди живуть. Незважаючи на те, скільки, наскільки вдвічі збільшилось населення самого Ужгорода, але народженість все одно падає. Завжди найбільша народжуваність в самому місті Ужгороді, далі Мукачево, далі Тячів, Хуст, тобто від кількості населення і, відповідно, така ж і статистика народжуваності залежить. Шлюби так само падають стрімко, якщо, знову ж таки, беремо цей самий час дві тисячі десятого року, він був в межах більше дев'яти тисяч, біля десяти тисяч, то в двадцять п'ятому році вже ця цифра сягає більше трьох тисяч шлюбів. Тобто вона впала майже втричі, за п'ятнадцять років майже втричі. І це знову ж таки, враховуючи статистику цього, що населення до Закарпаття прибуло. І якщо ми виберемо наші актові записи, ми подивимося, хто з наречених, яке їхнє місце проживання, чи їхнє місце народження, то більше, напевно, половини буде не місцевих мешканців. Тобто це люди, які приїхали сюди до нас жити за останні чотири роки. І, а якщо б і їх не було, то ця статистика була б взагалі мізерною.